Незважаючи на складний воєнний час в Україні, К П «Асорті» працює безперебійно і в штатному режимі, наголошує Андрій Бандуров. Для реалізаторів намагаються створити сприятливі умови для здійснення їх торгівельної діяльності. Відчинені ворота ринку і для усіх відвідувачів.
Хочу очень поблагодарить, э, выразить даже большую подяку нашим підприємцям, які своєчасно сплачують кошти за наші послуги. Потому що без этих коштів э, наша жизнедіяльність підприємства була би очень э, затруднена.
Навіть під час війни життя триває, і адміністрація К П працює над придбанням нового обладнання для м'ясного корпусу.
Завдяки взаємодії з місцевою владою нашому підприємству було прийнято рішення про надання коштів для закупівлі холодильного устаткування. На теперішній час е, проводяться роботи з документації, це проведення тендера, е, заключення договорів.
На підприємстві зараз триває активна підготовка до осінньо-зимового періоду. Проводяться підготовчі роботи для встановлення запасних ліній електромереж на випадок вимкнення електроенергії. Також на території ринку щодня здійснюються поточні ремонтні роботи. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.